Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і сьогодні у мене влог. І я хочу вам показати, як я збираюся в одну поїздочку. <laughs> Я ще взагалі не зібрала валізу і просто капець, коротше. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а ми починаємо! Коротше, я сьогодні хочу зробити ось такі м- заморожені, як з абрикосом, коротше, такі штучки. Я зараз буду їх робити з вами. Тому я хочу лимони розрізати. Я знаю вже на глаз, скільки це. Десь ось так. Ой. А загалом в такій упаковці їх реально дуже багато. І ти їх робиш, ну, швиденько, але їх дуже багато загалом. Вроді як на ютубі можна показувати ножниці. Я не знаю, я краще заблюрю, але це були ножниці. Зараз я піду. Я так зроблю, там воно не змістилося. Я, коротше, пергамент поклала. Зараз хочу. Піп-сіп-сіп. Воняє дрожжами. Фу, не люблю такий запах. Ну. Зараз розклам і до вас повернуся, покажу, як це виглядає. Кому цікаво, вибачте звуки. Кому цікаво, я їх покупала в А Т Б, вони у всіх почти А Т Б є. Тут дуже легкий рецепт, я вже його навіть запам'ятала, але це просто розклала, да. І в духовку треба десь на сто вісімдесят градусів впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Добре, але зараз я вам покажу, як це виглядає взагалі. Я можу зараз і так показати, я б не сказала, що виходить. Ні, ладно, я нічого не так краще пере... Ось так виглядає, як на мене, воно дуже смачне. Ось я його тут розклала, але трошки воно вийшло. Ну, це нічого страшного. Да. Ой, щось склеїться. Тому зараз вже швидше, а то вони зараз розтануть повністю і буде погано. Норма? Окей. І тепер у нас воно... Ну, я її на другу позицію залишу. Ой. Я не знаю чому, а я на другу завжди. Все, я закриваю. Я взагалі одразу типу так роблю. Я ставлю на обогрів такий є, тут сам внизу, якщо перевернути. Я не знаю, який у вас просто. Так, все я поставила. І тепер тут на сто вісімдесят ставити треба. Так, все оце сто вісімдесят. І тепер таймер. Ну, у, у когось його немає, у когось є. Я ставлю на двадцять хвилин взагалі. Ну, інколи я ставлю просто на двадцять і на обогрів треба ж десь хвилини дві-три. Тому, типу, <laughs> я так виглядаю. Все.
Так, ми, поки у нас буде готуватися, по-перше, мені треба сьогодні буде помити голову. Але я не буду це робити перед стоматологією, тому що вони не факт, що вони висохнуть, а я не хочу феном сушити, тому я його сьогодні вечором. Цей. І поки воно у мене буде робитися, десь хвилин десять я позбираю просто свій чемодан з вами. Тому ви можете зараз в коментарях написати, як ви думаєте, куди я їду взагалі, да. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях зараз. Мені буде дуже цікаво е, почитати, тому, да, я, е, наступний влог це вже буде там, як я туди їду. Пі-пі-піп, пі-пі-піп. Це якийсь хаос. Просто у мене тут розвалилася штучка, тут я заряджаю, тут у мене все зламалося кудись, отам от у мене з постілем вообще капець, ну коротше, хаос. Я хочу це прибрати. Мені треба собиратися. Так. Я думаю, там уже залишилось десь одна хвилинка, в принципі. О, якраз. Зараз треба буде вимикати. Дивіться, які вони класні. О! І вимикаємо повністю. Щось треба відкрити, але зараз треба, я відійду. Все. Якщо що, не зважайте увагу, це у мене тут рецепт панкейків є. А це я в першому класі клеїла. Молодець. Так. Беремо тоді так. Одну ляпочку. І другу ляпочку. І хапла. Який жорсткий ход. Мені дуже ход. Так, дивитися, що я виключилася. Я не знаю, як витяжка включається, молодець. Так, ладно. А де ця штука, яка мені треба брати? Ось такі штучки я беру. Не знаю, що. Що я хочу. Ну, просто дуже легко береться і мені подобається. Ладно, я більше можу спати, я хочу якось так сісти. Щас.
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给击送？思念已不起后果，我只能暗中摸索，别的。
Ну що ж, ось така от у нас смакотулька вийшла. Тут насправді їх дуже багато, просто Кароліна, ну, моя сестра, яку ви вже бачила в челенджах, вона вже взяла просто декілька. Ну, взагалі я не дуже люблю абрикос зі смаком абрикосу, но просто я не бачила інших. Якщо у вас десь в А Т Б є такі, інші якісь, то можете підсказати, ну, наприклад, там з малиною, я би дуже хотіла з малиною спробувати.
Коротше, друзі, я вже поїла, мені було дуже смачно. І зараз ми будемо з вами е- збирати валізу, тому що мені треба вже збирати валізу. Так, добре, зараз я буду поки що з моїм мікрофоном трошки. Так, добре, я зараз відкриваю цю програму і дивлюся, що мені потрібно, і беру сам мій чемодан. Буду їхати тільки з моїм чемоданом. У мене тут вже є якийсь, наприклад, цей. Ось такий мій чемодан. Е, до речі, з ним я ходила, коли замість треба було рюкзака щось принести в школу, я його брала. Ну, це, що я написала, це не все, що треба мені взяти в подорож. Да, тому що їду я на місяць десь так до своєї подружки. Найкращої подружки, взагалі, яка у мене є. Ну, прям, окей. Але ви не знаєте її взагалі. Можете писати свої догадки, догадки в коментарях. Так, добре. Це у мене пакет ще з прошлого разу. І відкриваємо. Ай, як це? Давайте, ну, треба пошукати мої носки. Ну ладно, поки що я сложу мої футболки, десять футболок. Сто пудов я беру ось цю, я її навіть положила собі зараз на стул. Тому що дивіться, яка вона красива. Вау! Так. <laughs> Вибачте. Ось така вона гарнюня. Далі у мене будуть шорти, я в них не... Ой, я в них не буду їхати, тому що джинси мені не буду, ну, я думаю, не дуже буде класно в них їхати, тому я візьму такі інші джинси, я вам потім покажу. Шортики беремо. Далі я ще хочу взяти лосіни взагалі, ну ладно, зараз я їх покладу просто. У мене їх теж буде десь штуки три, три-чотири, то що, ну, там інколи холодно, да? Одну пару джинсів я теж візьму, тому що там не настільки жарко прям літом, але все одно жарко буває. Ну, а може дві штуки лосинів і одну джинс, дж, ну, джинси. Прям вообще нові, тільки я ще ніколи не надівала. Це прям зовсім нові. Тут мама мені позрізала. Краще позрізати, да? Ай, я, на що я наступила? Рюкзак. Так, зрізали, зараз і складу. Хоп. Коротше, зараз я буду ще класти ось такі в мене лосіни. У мене є схожі лосини. Ось ці два. Це теж у мене просто зовсім нові, у мене ще бірки навіть не зняті.
Так, кладемо. Так, це поки що, це поки що одні носки, які я знайшла тільки. Ну, це просто я ще не рилася поки. Коротше, я знайшла багато носочків. І зараз я буду вам показувати мої, типу, купальники. Я взагалі купляла, але я думала, я знімала це у влозі. Оказується, ну, не знімала. У мене е, взагалом, я думала, у мене так багато купальників. Просто думала, у мене взагалі їх нема. І коли я пішла в Сінсей, там був тільки один нормальний купальник на мій розмір. Там, і знаєте, такий на мій розмір. А, з Аріель, такі прям вообще дуже маленькі. А, ну, має, мається на увазі для маленьких. А, так ось, ну, для дітей. Так от, і це саме нормальне, яке я знайшла, ну, в принципі, він мені сподобався. Ось такий. З клубничкою. Як на мене, і коли його поміряла, ну, в принципі, він класний. Мені сподобався він, чесно скажу вам. Тому його теж збираємо, а це, це у мене вже довше був. Ось такий, як його, бикіні. Я не знаю, як воно називається. І ось ще такі шорти під нього. Да? Ой, мені теж дуже подобався. Так, і ще ось така юбочка у мене ж. Я вам показувала її трошки. Ні, я вам не показувала, але я в ній тільки що була. Ось. Вона така кльова. Подобається. Ну, зараз я її теж скину. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Так. І закриваю. Ну, вроді, ну, а що ще мені потрібно? Бачиш. Да, нічого мені вже не потрібно. Ні, мені вже нічого не потрібно. У мене чемоданчик, мені не потрібно нічого. А думала, що щось потрібно може. Так, а тут треба щас ще закрити це, що в мене тут носочків досить багато. І оп. О, є. Відкривається. Да? Ага. І зараз закриваємо. Фух. Ой, тепер трошки тяжеленький. Кстати, поки я буду їхати, я вроді би ще буду в Тернополі зупинятися. Далі, я не знаю, де ще я буду зупинятися. Коротше, ось мій подарунок. Шуткую.
Not it, not it. Таке банальне у мене не буде. А, я не знаю. Спробую. А, може, я фоткала це? Тому що у мене зараз воно в машині лежить. Коротше, якщо ми поїдемо на машині, я вам покажу. І якщо, якщо якимось чином я її фотографувала, і вона у мене в галереї є, то ось. Я так не думаю. Якщо що, я ставлю там, де я, наприклад, в машині буду там. Ну, або це буде далі відео.
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 看着我，也想不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心一击送？思念一起有光，我只能暗中摸索，别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you。
Короче, мені вже зробили анестезію трошки. Мені вже там дирочку зробили, ну, щоб зробити мені временну пломбу.
Baby you, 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 yeah. You, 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 yeah.
Кстати, е, навіть взагалі анестезію не боляче треба було робити. Ну, у мене вже отекло немножко, ну, я немножко. Ну, вона просто в цей раз не так багато добавила анестезії, тому. Коротше, друзі, ми, ну, мені вже зробили зуб, временну пломбу поставили. Ми зараз йдемо в Маркетопт, я хочу купити собі такі батончики якісь. Я сподіваюся, там є, які я хочу, але не факт. Ну що ж, друзі, на цьому було все. До зустрічі. Я думаю, завтра десь. Мені зараз треба буде монтувати відео це, тому до завтра, я думаю. І ще я знайшла, кстати, ось таку. Зараз я вам покажу її. Зараз ось таку от розчіску. Кстати, загалом я не дуже люблю розчіски з такими от кружечками, але це якась вайбова. Але я вс- ну, вона просто больно дуже розчісує, коли там ай, от з нею так розчесати нормально не можна. З нею просто там на. Ну, не знаю, вона мені не прям дуже подобається. Я буду все одно в цій країні нову покупати, тому зараз я буду монтувати цей влог. Угу, угу.